Добрий ранок. Я навіть не представляю, як так можна кожного дня їздити просто. Я сиджу, і мене вже все вибішує в цьому автобусі нібито. Просто люди кожного дня так їздять на роботу. Кожного. Не знаю, якби не спортзал, якби не ще якісь заняття, якими займаються поза спортзалом, я не знаю, так можна жити просто-напросто таким от буденним сірим життям.
Now approaching Pallet Road and Glencoe.
Я не розумію. Даунтаун. Значить, зараз менше ніж перша дня, і я вже закінчив працювати. Так що сьогодні, по суті, можна і потренуватися. Чому ні? <laughs> Є час, можна потренуватися. Дійсно скажу, що не розраховував на те, що сьогодні встигну потренуватися, але супер, що виходить. Спека сьогодні знову така непереносна. Знову ж таки, в Телеграм записував кружок і розповідав про те, що дійсно з'явилася задишка, з'явилася важкість при тому, що я ходжу, і з'явилася така важча переносимість спеки. Тобто важче знаходитись на сонці і загально відчуваю таку відносну важкість по тілу. Тому якось так. Ну, масонабір він такий двозначний і треба розуміти, що це періодично. Тобто є період масонабору, коли ми набираємо, і організм переналаштовується на нову масу тіла, на нові м'язи. Потрібен час. І в нас є період сушки, період підтримки форми. І вони, скажімо так, трошки розгружають наш організм і дають відпочити. Пізніше знову можна переходити до набору. Завжди бути на наборі – це не вихід, немає сенсу в цьому. Просто ви виснажуєте ваш організм, і з цього хорошого нічого не вийде. Ну і день. От заснув години на 3, прокинувся, на вулиці вже майже темно. Планував в Голдс піти, поки світло. Зараз такий Голдс, знаєш, от коли, якщо брати за дня, там класно. Там просто така атмосфера, плюс 10 тисяч до настрою. А ввечері не сильно. Плюс контингент такий ввечері ходить, якихось фріків, таких цікавих людей, скажімо. Дуже цікавих людей. Ви таких в Україні не бачили. Повірте, якщо ви когось в Україні рахуєте фріком в залі, можете це поділити чи помножити на 10. Мінімум. Це старт з X10. Тільки старт. До речі, от думав сьогодні піти сюди позагоряти. Трохи людей було. Можливо, піду завтра. Побачимо. До речі, дуже хочу спробувати крамбл куків. Тут біля нас є.
Я постійно їх бачу, але ні разу ще не пробував, просто ні разу. Були можливості, але щось так. Там якийсь бургер, піца в такому плані, коли cheat meal, а? Crumbl Cookie. Звісно, не сильно здорова штука, там маргарину багато і цукру, але раз спробувати, я думаю, можна. Дивіться, як тут. І в небі там літак летить. Ух. Одною рукою трохи важко їхати. Імба. Просто імба. Значить, пацани, тренування плече розпочинаємо з жиму на передню дельту, жим гантелей. Let's go. Значить, у мене зараз по плану 80-ки. Разів так на 12 розраховую. Ух. Ну, <laughs> вийшло на 7 на 8. Хто ж знав. Так, наступна вправа — тяга в сміті на задню дельту. Одна із таких моїх базових вправ для росту тих самих дельт. Пауза. 2 секунди вниз. До кінця не витягуємо. Трішки лікті зігнуті. І скорочуємо. Пауза.
Одне із самих головних — це представити те, що у вас немає руки нижче ліктя. Тобто у вас є лише лікті, які потрібно тягнути вверх і ніби візуально собі візуалізувати в голові, що ви тягнете їх ніби в сторону ще. Тобто мало того, що вверх, ніби ще стараєтесь їх ніби от в сторони торкнутися до стін. От якось так. Працюємо тут 4 сети по 12-15 повторень. Тобто акцент більше на багатоповторку. Пацани, третя вправа у нас тяга на середню дельту. Знову ж таки забуваємо, що в нас є ця частина руки. Концентруємось лише на лікті, тобто підіймаємо вверх і стараємося тягнутися ніби в сторони. Візуалізувати, що ми тягнемося ніби до стін. Let's go. Подаємо корпус трошки вперед. Пауза. Саме головне в цій вправі — це не тягнути біцепсом. Тобто не старатися просто підняти штангу, старатися підняти плече, ніби ось так. Але знову ж таки уявляємо, що ми піднімаємо просто лікоть, тобто тягнемо в сторону. Вправа для початківця є досить таки важкою, але буквально за тижні 2-3 можна поставити повністю техніку. Ну, чим, в принципі, ми займаємося онлайн ведення. Фух, у мене ще два підходи тут і рухаємось далі. Значить, пацани, своя тусовка в Голдс. І от Алекс Еобанк і Кріс Бамстед сьогодні у нас в Голдсі. Кріс робить все так концентровано, підконтрольно. Ну, видно, що професіонал, містер Олімпія. І я. Значить, зараз у нас тяга на задню дельту, плюс махи стоячи по одній руці. Працюємо сетом для того, щоб встигнути.
Фух. Плюс зараз робота в сеті, тому що ми трохи не встигаємо до закриття залу і потрібно трішки-трішки пришвидшитись. Зараз махи на передню дельту по одній руці з гантелями. Фух, ну і добивний, пацани. Ну і остання вправа на сьогодні — це махи в сторони. Нахиляємо корпус трошки вперед і Отак, потрошки прибавляється форма. Це мене, звісно, радує. Світло в Голдсі ввечері просто ніяке. І навіть самий такий великий-великий накачаний хлопець буде виглядати просто як підліток, як я. <laughs> Ну, щось є трошки, правда, пацани? Ну, напишіть в коментарях, чи піднабрав. Супермен.
Байдуже, що про мене будуть думати люди. Байдуже, що про мене будуть думати люди. Я свої думки пускаю у повітря, хай кожним плива, все одно будуть титри, осудження чую від інших людей, то в кожного фільму кінець свій буде, і дивлюсь на жовте світло багаття і думаю про своє майбутнє щастя, і друзів не маю, дихаю мов грязь, я просто знаю, що мені байдуже, що про мене будуть думати люди. Я сам собі всюди ходжу в своїх думках, і нехай і надалі буде так, що мені байдуже, що про мене будуть думати люди. Я сам собі всюди ходжу в своїх думках, і нехай і надалі буде так, що мені байдуже. Правді ж байдуже всім, забуде вже завтра. Беріть свої мрії, додайте азарту. Не треба чекати високих оцінок. Любіть собі все і життя з павутинок. І знову думки ці пускаю по вітру. Хай кожна плива, все одно будуть титри. Життя попри себе, шаблоном для всіх. А я просто знаю, що мені байдуже, що про мене будуть думати люди. Я сам собі всюди ходжу в своїх думках, і нехай і надалі буде так, що мені байдуже, що про мене будуть думати люди. Я сам собі всюди ходжу в своїх думках, і нехай і надалі буде так, що мені
От завершив тренування 11 вечора. Ну і кого ще можна зустріти в залі в 11 вечора? <laughs> Знову він.
Снова на том же месте. 11 вечера, люди спят уже, на работу завтра.
Да, в 5 ранку вставати. <laughs> Чи скільки там. Ну, я особисто в 5:30 вставав на роботу. Ну, встаю періодично, не завжди. Пацани, значить, нас вже 1700 на каналі. Всім дуже дякую за підписки. Дякую, що зі мною. І далі більше. Далі більше, пацани. І що сказати, працюємо далі. І сьогодні 151 день. 150, 151 день підряд я записую відео на YouTube. Продовжуємо далі. І, ну, треба рости, треба якось розвиватися і придумувати щось нове. Так що, якщо у вас є якісь ідеї, напишіть мені в коментарі, я буду радий відповісти і, можливо, застосувати це все в своїх відео. Ну що, хлопці і дівчата, 151 день закінчено, я йду відпочивати, готуватись до завтрашнього дня і радий був бачити кожного. See you soon, guys, побачимось зовсім скоро, тобто завтра. До речі, почав так просто так вільно говорити на камеру, навіть не соромитись і майже не збивати. Зараз, до речі, коли монтую, буквально дещо вирізаю там, коли збиваюся, так просто стелю, можна так сказати. Всім дякую, що зі мною. Пау, пау.